Кіць-кіць-кіць, мій котик. Веронічка щось сьогодні купила дуже смачненьке. Вау, а що це таке, Веронічка?
C'est boulangerie Eric Kayser à Paris 16e. J'ai acheté des gâteaux. Un gâteau aux tarte aux framboises ou aux fraises.
Вау.
Et des Macarons, oui.
Macarons. Вау.
Oui, c'est tarte aux fraises. Je me souvenais même plus.
Вау, як гарно. Дуже оригінально так. Угу. Дуже гарно.
Et il y a aussi des macarons.
І макарончики. А це ти вибирала різні чи як?
Non, c'était déjà mis dans une boîte. C'était déjà.
А, це вже було готове. Це ти не вибирала, бо можна вибирати собі смаки. Ану відкрий, які там смаки. А, є мій кофейний, напевно.
Oui, il y a tous les goûts. Il y a framboise, chocolat, pistache Et citron.
Я переведу. Це з лимончиком. Це, напевно, кофейний, то є фісташковий, малиновий, є кофейний, Шоколадний і є ще клубничний.
Шоколад.
Вау, як гарно. А, попробуєш? Буся вже щось там пробує. Ну, давай попробуй. Тарт. Твій любимий тарт. Диньки є. І мандаринки. Вау, це вже нові. Новый урожай.
Bah, chez nous, il y a toujours Les gâteaux, donc de toute façon, aujourd'hui c'est les tartes. Demain.
Це якась нова ланжерійка. Ти щось.
Fallait prendre un couteau, maman.
А кожен раз Вероніка щось нове пробує. Нове щось купляє. Ну як? Це любимий тарт Вероніки.
Oui, c'est bon.
Це бо сьогодні у нас дуже жарко, 30 градусів, зараз вже 29. От пів восьма, 29, тільки що було 30. Мандаринки я попробувала на базарі. Дуже смачні. Новий урожай. І наші любимі зелені дині. Ну що, добре, Вірусічка?
Ouais.
А ну покажи мої огурки. То правда квіти, то правда квіти, але хай вже буде квіти. Бо в нас було дуже холодно. А можна відкрити? А ну я дуже добре відкрию. Такі огурки. Огірочки. Це я привезла з України насіння, посадила, була розсада. Ось такі огурчики. Вони не дуже зав'язуються, бо було холодно і самі, як я прочитала, практично чоловічі зав'язки. Так гарно. Ну, кицька наша.
Ну що, смачний тарт?
Oui, да.
Добре, каже, що добре. Дуже гарна упаковка, як якісь духи. Щось таке косметичне, насправді це є бонжерійка. Розочки наші. А покажи ще ті конфетки, що ми любимо, французькі. Цього фірма. Як називається ця фірма, правильно, Вероніка?
Je sais même pas en fait.
Оце.
Jeff de Bruges.
Він.
Oui.
Такі у нас там конфетки. Ось такі конфетки. Вау. Супер. Суто французькі, суто парижські. Напевно, марка це парижська. Дуже симпатично. Буся, а де наш Буся? Вероніка, ну де принеси нашого Бусю? Як на відео не буде Бусі? 29 градусів. Спека. Де наш Бусечка? Де наш Бусечка? Бусечка теж щось там їсть. Буся, Буся. Ти макарону не хочеш? Каже, ні, ні, ні тару, ні макарон. Каже, я персик люблю, диньку люблю, як ви почистите. Всеядний. Але солодкий він не їсть, не можна. Все, каже, бізю, бізю, лапку помахай, Буся. Буся, лапку помахай. Все, не хоче, все.